Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми звертаємося до українського гумору, дотепного і влучного, що мало кого залишить байдужим, а в лихі часи надасть наснаги. До нього зверталися і відомі українські художники-фарфористи, серед котрих Владислав Щербина. Його яскрава серія на тематику українських жартівливих пісень «Бурлески», що в переводі з французької позначає жарт, була створена в 80-ті роки. Спочатку в бісквіті, нефарбованій порцеляні, і виглядала досить вишукано. Не дивлячись на буденність сюжету, оздоблена багатою ручною ліпниною, вона виглядала святково. Майже в кожній фігурі присутні квіти. Це і троянди, і мальви, і водяні лілеї. Автор передає рух не тільки завдяки певній позі персонажу, але й завдяки ось цим невеликим деталям композиції. Стрічка в'ється і під ногами у дівчини. Автор передає не тільки зміст робіт, але й характери персонажів. Передає завдяки виразу обличчя, пластиці, рухові. Ой там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Жінка взяла мотузку, зробила перев'язь, почепила на шию чоловікові і баранцю дзвіночки, привела на базар, прив'язала до конов'язу і продавала. Але коли за чоловіка почали давати 7 пар коней, 100 золотих, жінка вирішила, що їй це все не треба, бо її милий чорнобривий до роботи не лінивий, серце моє, поцілую я тебе. Лірично зображені і декотрі статичні постаті. Очерет тріщить, то кум до куми судака волочить. У пальчиках він тримає цю рибу, але, щоб передати кумедність ситуації, автор зображає ще разом з кумом, крокує до куми і ось це маленьке жабенятко. І на брилеві рак.
Удовицю я любив, подарунки їй носив. Носив сир, носив мак з медом, а одного разу припер телятко, так пер, що не вмер. Але удовиця не оцінила це, і вона і змінила парубкові. І парубок перераховує все, що він дарував своїй улюбленій, в тому числі мак, що ми бачимо за поясом, мед, ось тобі так. Ой, кум до куми залицявся. Ця фігура наділена певною еротикою. Гарна кума, настільки гарна, витончена, вишукана, що кум не може навіть, каже, що гарна кума в усьому. Ми бачимо, що композиції, персонажі представлені в українських строях. Улюбленішою композицією глядача завжди була «Не була я в возі зроду», що зображує багату, примхливу жінку, що спочатку говорила чоловікові: «Продай, милий, сиві бички, купи мені черевички, бо я панського роду, не ходила боса зроду. Продай телиць». І так допродавалися, що вже в хаті не було навіть чим розтопити і нагодувати діточок. Тоді чоловік дістав хомута і запряг жінку в воза. Вони поїхали по дрова. І ось жінка везе з лісу дрова. Але коли вони прийшли ввечері додому, і чоловік їй запропонував їсти, вона сказала: «Дай хоч трохи сісти». І її погляд на ситуацію змінився. «Продай, милий, черевички, купи собі сиві бички, бо я панського роду, не ходила в возі зроду». Любов до українського народу, до української культури червоною ниткою проходить через всю творчість, через всю пластику Владислава Щербини. Йому вдалося в серії «Бурлески» не тільки передати зміст українських пісень, але й особливості українського гумору в пластиці. Бурлески стали яскравим явищем в українському мистецтві.